Добрий день, діти! Я тепле ясне сонечко. Взимку я відпочивала, спала за пухнастою хмаринкою. Я дуже сумувала за вами, малята, і принесла вам теплі промінчики. Вони зігріли землю, розтопили сніг і побігли по землі гомінкі струмочки. Це до нас прийшла красуня весна. Друзі, протягом року ми зустрічаємо 4 пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, йде сніг, ночі довші, дні коротші. Весною день стає довший та тепліший. Проростає молода трава, розцвітають перші квіти. На деревах з'являються листочки та цвіт. Влітку спекотно, дні довші за ніч, дозрівають ягоди. Восени прохолодно, дозрівають фрукти та овочі, жовтіє та опадає листя. Давайте пограємо в гру Пори року. Я буду казати, що відбувається, а ви яка пора року. Йде сніг. Яка пора року? Так, вірно, зима. Дозрівають ягоди. Яка це пора року? Так, це літо. Жовтіє та опадає листя з дерев. Так, осінь. З'являються перші квіти. Так, це весна. Молодці, малята! А тепер я пропоную послухати мій улюблений весняний віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, давайте повторимо цей віршик разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця.
Діти, щоб краще запам'ятати віршик, давайте повторимо його ще раз. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Діти, ви молодці, ви чудово розповіли віршик. Дякую вам за зустріч, прощаюся з вами. Мені пора допомагати весні. До побачення!